Доброго дня! Рада усіх вас знову вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Сьогодні ми з Андрієм вирішили зробити трошки інший формат нашого відео і відійти від такої характеристики і огляду певного трактору, певної моделі, а показати вам, е, як кажуть, е, глибину тієї роботи, яка проробляється на нашій базі тракторів, і довести вам, що е, е, ми не, ми не є такими там перекупщиками чи самовільними зборщиками, чи, е, ну, як кажуть, ну, Андрій, допоможи, щоб розвіяти такі міфи про те, що... Е...
Ми є офіційними дистриб'юторами, представниками деяких компаній, так само виробників, холдингів і кон- консалтингів в Китаї, які сюди везуть. Так само ми є представниками, як кажуть, Д Т З, це був завод Дніпровський тракторний. Він просто зараз закрив повністю виробництво, так як нас в Україні зараз повністю все знищено, нічого не робить вже давно.
Угу. Угу.
Тому що виробляти в нас стало дуже дорого. Ми закупляємо, точніше, Україна співпрацює з таким виробником, як Чанхфа, і завозять сюди Д Т З під різною маркою.
Ну, ну дивіться, ми хочемо показати, що в якому, як приходять до нас трактори, в якому вони приходять до нас вигляді, що тут робиться з ними, щоб вони були в тому вигляді, в якому ми вам вже демонструємо їх і оглядаємо. Щоб розвіяти ці міфи, чи вони тут складаються, якщо складаються, то що складається, і, в яку, і, і який цей процес оцієї обробки трактора від е, китайського виробника до вас, як до споживача. Так, Андрій?
Просто що в більшості люди думають чогось, що Китай — це отакий великий якийсь Китай, міфологічно такий якийсь Сінь Цзіньпін чи якась така велика панда, яка сидить, збирає трактори. Насправді Китай — це зовсім різний рівень виробників, дуже багато заводів, і всі багато хто, як би нам не хотілося, щоб за нас був весь світ, багато просто людей живуть, так само, як нас не хвилювала війна в Сирії, і виробляють трактори, і так як ми є країною і нацією хліборобів, так що шалом марійці, ми купляємо зараз тракторів більше, ніж Росія, в чотири рази. Так що майте на увазі. І тому їм вигідно співпрацювати з нами. Що колись було з білорусами, вони білоруси роблять, так само китайський виробник постачає деталі і все інше, як батько казав, каже, що у нас своє.
Так.
Так що погнали.
Так що погнали. Значить так, сьогодні хочу вам показати ось в такому вигляді, в таких контейнерах приходять до нас трактори. Ось у нас тут є цілий ряд ще, як кажуть, не розпакованих, і вони, вони тут стоять, і от ми подивимося, що ми тут бачимо.
Вони йдуть, дивіться, повністю весь каркас, все воно вже йде зібране. Там видно, що там є мотор, коробка передач, все воно накрито. Лише прикручуються ось ці колеса, прикручуються крила. От покажи, Андрій, ось вони просто, бачите, ось крила. Прикручуються ось такі зовнішні, це, мабуть, те, що спереду, да, цепляється, я так розумію, що це таке, таке заокруглене? Ні, це, а, це панель, панель задня і капот, я так розумію, теж, мабуть, чи він зафіксований?
Це панель задня.
Ні, зафіксований капот.
Мені ще подобається, що Д Т З йде запакований в пупирці, яку цікаво дуже класно рвати, мені подобається.
Угу. Ага. Ось ми продемонструємо цей зелений колір, про який я вчора згадувала.
Дивіться, во вони на мостах, мости прикручені, грузи внизу.
Так.
У них був такий ще, е, як би сказати, горобчик, який професіональний. Якщо збер... як разом з'єднати, то буде про... Ну, коротше, вони везли грузи окремо, грузи були ржаві. Зараз вони грузи пакують внизу. Бачите, вони не стягнуті. Тобто все гарно запаковано, навіть грузи гарно пофарбовані. Е...
Угу.
Д Т З гарно пакує.
От видно, от видно, як бачите, от труба та, що от нагрівається, ось вона тут теж збоку запакована, все воно так, е, ну, упаковка заслуговує довіри.
Радіатор іде окремо, так само розширювальний бачок.
Ага.
Все окремо гарно запаковано. Д Т З, оце Чонхва, як правило, дуже гарно пакує все. Дуже гарно пакує.
Угу.
Що ви не, що б ви не купляли, чи це вони, як правило, дуже гарно, без подряпин, без нічого. Тому що інші виробники так не пакують.
Угу. Угу. Ну, у нас є інші виробники, по-моєму, С Д ще стоїть. Це все, це все, ось дивіться, синій колір Д Т З ще ми бачимо. Тут, мабуть, різна кількість е, е, кінських сил, я так розумію, правда трошки?
Та, там тридцять п'ятки, двадцять четвірки, так.
тридцять п'ять, двадцять чотири. Так, а це у нас С Д.
Угу.
Бачимо <laughs> резинові коврики, ну, але все рівно воно все запаковано, все обмотано такою цією плівкою.
Ну, по мінусах я б хотів би, щоб от ще тут запаковували оці гідровиходи всі.
Угу.
Вони так якби стараються їх розібрати окремо, але я б хотів би, щоб тут якась панель, або так само в пупирку його затягували, бо часом тут буває такі якісь нюанси, то ми тут міняємо ці, ці штуки.
Угу. Угу.
Ну, але все гарно. Бачите, скільки масла. Просто взявши за ну, аж витікає, того що по на гідравліку китайці не жаліють, по верхній мірці валять.
Угу. Ну і в радіаторах заливають рідини ці тосол свій, правда, вони заливають, воно вже йде все, як кажуть, нічого ми туди не ліземо.
До речі, непогано. Да, да.
Андрій, давай зараз перейдемо там, де ми е, вже буде розпакований, і ми побачимо той трактор, як продовжуємо.
Телепортуємося.
Ми, як кажуть, вже в нашій святая святих, там, де це весь цей, як кажуть, частина запчастини такої великої перетворюється на трактор. Ось в розібраному вже Від контейнера, від цієї упаковки е, трактор наш. Ось він ще знаходиться на цій е, від контейнера підставці. І що ми тут бачимо? Ми бачимо тут мотор, так? Ми бачимо панель, коробка передач, виходи під навіску. Вам, ви бачите, воно все прийшло в такому вигляді, і ніхто його тут, ну, сюди не лізе в ці основні його частини, правильно?
Так, не дозволяють китайці.
Не дозволяють. Те, що тут робиться, це вже укладається, от, наприклад, капот наверх, колеса задні, колеса передні. Руль не бачу, <laughs> десь, ну, десь ще запакований руль,
Десь ще запакований. Напевно, в отих деталях.
десь ще запакований руль. В принципі, вже радіатор тут, воно все тут, все тут є, бачок на дизель є. Е, ось видно, які в нас мости. Все воно, нічого тут не скручується, нічого не підкручується, просто підкручуються е, всі такі, як кажуть, панцир трактора. Е, коробка передач, навіть, ну, всі рычажки, все воно вже є на місці. Тобто повністю заводська зборка.
Так само заводське обслуговування, там вже все залито.
Угу.
Поставляться колеса, поставиться капот, поставляться крила.
Угу.
Ну і ще попідтягуються там такі.
От я навіть, от мені навіть цікаво, зараз я його хочу відкрити. Андрій, давай подивимося. От подивіться, вже воно там, вже воно там залито.
Бум.
Вже воно там залито. Ну що ж, е, навіть фільтри, да? Це вже все повинні були фільтри. Не, їх не, їх не чіпляють тут в нас, ні?
Да, це все їхнє.
Їх просто це.
Ні. Це все їхнє. Це все заводське. Все з заводу.
Це все, все заводське.
Що СДшки? А, це ще одна СДшка, думав Д Т З. Що Д Т З так само, все зі своїми.
Ага. Все зі своїми. Ну, а тут запаковані у нас що запаковано? А то, мабуть, Д Т З вже, бо бачу зелений колір, бачу зелений колір, і от стоять, ось вони тако ідуть і кораблем, один на одного сюди приїжджають, їх тут вигружають і розбирають, складають, щоб потім ми вам продемонстрували усі його характеристики, а ви прийшли їх і купили.
Д Т З. Так, це Д Т З.
Ну що ж, надіюся, цей огляд вам був е, ну, для когось, можливо, корисним, для когось, можливо, просто цікавим. Е, думаю, що багато сумнівів, в кого вони були, вони мають відпасти на рахунок нашого виробника і на рахунок того, в якому вигляді приходить трактор і що це саме є заводський трактор. Дякую вам за увагу. До побачення.
Підписуйтесь, ставте лайки. Такий основний міф розвіяли, що тут його десь збирають, скручують.
Угу.